Друга книга Хронік, Розділ 23. Але сьомого року Йояда набрався сміливості і узяв собі до спілки начальників над сотнями Азарію, сина Єрохама, Ізмаїла, сина Йоханана. Азарію, сина Оведа, Масею, сина Аддаї. Та Елішафата, сина. Зіхрі. Вони перейшли юдею і зібрали левітів з усіх юдейських міст і голів ізраїльських родин, та й прийшли в Єрусалим. І вся громада уклала в Божому домі умову з царем. Йояда сказав їм: Ось царський син. Він повинен бути царем. Як то вирік був Господь про синів Давида. Ось що ви зробите. Третина вас, священники і левіти, що приходять на службу в суботу, буде за воротарів коло порогів. Друга третина буде при царськім палаці, а остання третина буде коло брами Єсод. Увесь же народ буде в дворах Господнього дому. Ніхто нехай не входить у дім Господній, крім священників та левітів, що служать. Вони можуть увійти, бо посвячені, а весь народ нехай тримається Господніх приписів. Левіти нехай обступлять царя звідусіль, кожний із своєю зброєю в руці, і хто б не ввійшов у храм, того нехай уб'ють. Нехай вони держаться царям коли він буде входити або виходити, отож левіти та юдеї зробили все, що звелів священник Йояда. Кожний забрав своїх людей, тих, що приходили на службу в суботу, разом з тими, що відходили в суботу, бо священник Йояда не звільнив черг. Потім священник Йояда роздав начальникам над сотнями. Списи та великі і малі щити царя Давида, що були в Божому домі, і поставив увесь народ кожного за зброєю в руці від правого до лівого рогу дому, коло жертовника і коло дому навколо царя. І вивели царського сина і наділи на нього вінець та й відзнаки, і настановили його царем. Йояда та його сини помазали його, і закликали. Нехай живе цар. Почувши клик народу, що збігався та вигукував до царя, Аталія вийшла до народу в дім Господній. Поглянула. Аж ось стоїть цар на своєму місці при вході, і князі і сурми коло царя, а весь народ краю. Радий сурмить. І співці з музичними приладами були там і голосно прославляли. Тоді Аталія роздерла на собі одежу і закричала. Зрада, зрада. Священник Йояда дав такий наказ начальникам над сотнями, що правили військом. Виведіть її геть за двір. А хто піде слідом за нею, нехай буде порубаний мечем, бо священник велів не вбивайте її, мовляв, у домі Господньому. І вони поклали на неї руки, а як вона війшла до входу кінської брами царського палацу, там убили її. Йояда заключив союз між собою і усім народом та царем. Щоб їм бути народом Господнім. І весь народ пішов у божницю Ваала і зруйнував її. Жартовники її та бовванів її, порозбивали, а матана, жерця Ваалового, вбили перед жартовниками. І доручив йояда догляд за Господнім домом, священникам та левітам. Що Давид розділив був на черги для Господнього дому, щоб приносити всепалення Господові, як написано в законі Мойсея з радощами та співами за велінням Давидовим. Він поставив воротарів коло воріт Господнього дому, щоб ніхто нечистий від чого будь не міг туди ввійти. Нарешті взяв він начальників над сотнями, вельмож, старших в народі, і весь народ краю, вивів царя з Господнього дому і, війшовши через верхні ворота в царський палац, посадили вони царя на царський престіл. Увесь народ краю радів, і місто заспокоїлось. А Аталію зарубано мечем.